У рамках виставки споживчої електроніки, що проходить у ці дні в Лас-Вегасі, компанія Honda представила світовий дебют перших двох моделей нової лінійки акумуляторних електромобілів Zero Series або нульова серія, прототипів Honda Zero S U V і Honda Zero Saloon. Ці автомобілі є ультрасучасними прототипами, які стануть основою для серійних моделей. Їхній запуск у Північній Америці запланований на дві тисячі двадцять шостий рік, а потім автомобілі будуть доступні і на інших світових ринках. Ці моделі поєднують у собі інноваційні рішення в галузі дизайну, передові електричні технології та унікальні підходи до досвіду користувача. Важливим доповненням до анонсу стала презентація оригінальної операційної системи для автомобілів Honda Asimo O S, яка названа на честь робота Honda Asimo. Ця система використовуватиметься в моделях нульової серії і забезпечуватиме новий рівень інтелектуальної взаємодії між водієм, пасажирами та автомобілем. Нова лінійка автомобілів знаменує собою початок нової ери для Honda, зміцнюючи її позиції на ринку електротранспорту та демонструючи відданість інноваціям та стійкому майбутньому. Обидві прем'єри поки що є прототипами, але Honda обіцяє, що вони дуже близькі до майбутніх серійних моделей. П'ять із семи моделей Zero Series будуть кросоверами і будуть розподілені за сегментами. Незабаром буде представлений невеликий кросовер початкового рівня, за ним буде великий з трьома рядами сидінь, компактний кросовер і ще один маленький. Проте все починається з величного електричного кросовера у так званому середньорозмірному форматі, який трохи більше, ніж Honda C R V. У Лас-Вегасі представили новаторський прототип з футуристичними пропорціями та унікальним дизайном, який буде збудований на нещодавно розробленій компанією спеціалізованій архітектурі E V. Створений на базі концептуальної моделі Space Hub, представленої рівно рік тому, кросовер має доволі футуристичний дизайн, клиноподібний кузов, плаский ніс з піксельними фарами та камери замість бокових дзеркал. Кросовер довжиною близько чотирьох тисяч восьмисот міліметрів вирізняється високою конструкцією, плоским скляним кузовом та масивними задніми стійками. Вузьке заднє скло, обрамлене незвичною, але стильною світловою полосою задніх ліхтарів у формі перевернутої букви «П», підкреслює його екстравагантний та самовпевнений вигляд.
Що ж до прототипу седана Honda Zero Saloon, то він є подальшим розвитком концептуальної моделі, представленої на минулорічній виставці. Він зберіг низьку посадку та спортивний стиль, що виділятиме його на тлі інших електрокарів на ринку. Його передня частина низько опущена, при цьому фари стали чіткіше окресленими. Лінія даху витончено згинається від передньої частини до високої корми, створюючи динамічний та сучасний силует. Як і у кросовера, бічні вікна saloon різко піднімаються за задніми дверима, створюючи масивну задню стійку. Панорамні скляні поверхні надають автомобілю легкість та візуальну просторість. Двері практично непомітні завдяки прихованим ручкам та лаконічному дизайну. Решітка радіатора з підсвічуванням, обрамлена знизу світлодіодними лініями, перекликається із задньою частиною автомобіля, де розташовані елегантні червоні смуги задніх ліхтарів, завершуючи образ стильного та космічного електромобіля. Інтер'єр обох моделей створений з акцентом на легкість та простір. Панорамне скління переважає над головами пасажирів і вздовж бічних панелей, створюючи відчуття відкритості. Центральним елементом салону є сучасний екран, що простягається по всій ширині передньої панелі, надаючи інтер'єру технологічного та мінімалістичного вигляду. Він включає цифровий кластер панелі приладів, центральний сенсорний екран, спеціальний дисплей для переднього пасажира та два периферійні екрани, що показують види з бічних камер. Практично немає фізичних елементів керування, за винятком важелів, які знаходяться за кермовим колесом. Поки залишається загадкою, чи використовуватиметься футуристичне кермо-штурвал Йоке у серійній версії, але його концептуальна присутність посилює загальне враження авангардного підходу до дизайну, а екрани для задніх пасажирів інтегровані прямо у переднє сидіння. Honda опублікувала небагато подробиць про те, що знаходиться під яскравим кузовом, але компанія підтвердила, що моделі нульової серії будуть оснащені передовою системою кермового керування по дротам, що означає повну відсутність механічного зв'язку між колесами та кермовим механізмом. Очікується, що моделі будуть доступні як із заднім, так і повним приводом. У них будуть встановлені новітні електродвигуни Honda потужністю двісті сорок п'ять кінських сил на задній осі та шістдесят сім кінських сил на передній. Також виробник зазначив використання тонкої літій-іонної батареї, що повинна забезпечувати запас ходу близько чотирьохсот вісімдесяти кілометрів за північноамериканським стандартом І Пі Ей. Але, хоча технічні подробиці загалом не розкрито, однак акцент зроблено на технології, інтегровані зі штучним інтелектом, які будуть використовуватися в нових моделях. Так компанія, поряд із прототипами кросовера та седана, представила власну операційну систему asimo для керування всіма електронними компонентами автомобілів. Назва віддає шану гуманоїдному роботу asimo, вперше представленому Honda у двохтисячному році.
Розроблена Honda, операційна система інтегруватиме управління електронними блоками управління для систем допомоги водію з інформаційно-розважальною системою. Вона встановлюватиметься на всі майбутні моделі Honda Zero Series. Інших подробиць було небагато, але очікується, що система включатиме інновації, представлені рік тому. Наприклад, голосовий помічник Honda буде використовувати алгоритми прогнозування поведінки водія та пасажира, щоб краще розуміти наміри користувача. Інформаційно-розважальна система також навчиться робити пропозиції на основі навколишнього середовища та спостерігаємої нею поведінки людини. Honda також анонсувала технологію автономного керування третього рівня, яка дозволить водієві займатися іншими справами, наприклад, дивитися фільми або брати участь у дзвінках Zoom, поки автомобіль керується сам завдяки серії камер, радарів, сонарів та лідарних датчиків. На початковому етапі автономне керування буде доступне тільки на автомагістралях з подальшим розширенням можливостей системи. Для цього Honda співпрацюватиме з helm.ai, щоб інтегрувати штучний інтелект та адаптивне програмне забезпечення, засноване на моделях поведінки досвідчених водіїв. Тобто штучний інтелект навчатиметься на поведінці водія, щоб точніше передбачати та уникати ризиків на дорозі. Це забезпечить швидкі та точні реакції на різні дорожні ситуації. Для управління asimo O S і системою автономного водіння третього рівня Honda уклала угоду з виробником напівпровідників Renesas про розробку високопродуктивної системи на кристалі S O C для моделей нульової серії. Тобто нові моделі будуть оснащені єдиним основним електронним блоком управління, який оброблятиме різні функції, включаючи автономні системи, керування трансмісією та функції комфорту, такі як клімат-контроль, замість того, щоб мати окремі блоки управління для кожної функції. Високопродуктивна система від Renesas буде розроблена для того, щоб справлятися з цим зростанням робочого навантаження, мінімізуючи при цьому зростання енергоспоживання, як заявляє Honda. Дві компанії прагнуть розробити систему, яка досягне однієї з найкращих у галузі продуктивностей штучного інтелекту у дві тисячі ТОПС з енергоефективністю двадцять ТОПС на ватт. Вже існують плани запуску концепту Honda нульової серії в серійне виробництво. Йдеться про першу половину дві тисячі двадцять шостого року для кросовера та другу половину дві тисячі двадцять шостого року для седана. Виробництво обох моделей буде організовано на заводі в штаті Огайо. Продажі новинки Honda Zero S U V та Saloon спочатку стартують на ринку США, але надалі розглядається можливість експорту на ринки Європи та Японії.
Презентація прототипів Honda нульової серії демонструє амбітні плани бренду щодо майбутнього електромобілів, інноваційний підхід до дизайну, передові технології, зокрема автономне керування та власна операційна система, а також інтеграція штучного інтелекту підкреслюють прагнення Honda створити сучасні, розумні та екологічні автомобілі. Очікування високі, і тепер головне питання – як ці концепти трансформуються в реальність серійного виробництва у дві тисячі двадцять шостому році. Дякуємо, що дивитесь наші відео. Якщо вам сподобався цей огляд, не забудьте поставити вподобайку, це мотивує нас створювати ще більше цікавого контенту. Ваші коментарі дуже важливі для нас, тому обов'язково діліться своєю думкою та враженнями. Підписуйтесь на канал, щоб першими дізнаватися про новинки автомобільного світу. Бажаємо всім яскравих подорожей та безпечних доріг.